Понад 40 пожеж, домашнє насильство та підготовка до опалювального сезону. На щотижневій апаратній нараді присутні обговорили найважливіші питання Бориспільської громади. Зокрема, лише за минулий тиждень сталося 44 пожежі.
44 факти пожеж, 14 безвісно зниклих, 11 фактів смертей, 15 злочинів, 8 розкрито по гарячих слідах, з них 5 тяжких, 3 розкрито.
За тиждень 23 виїзди, з них 20 – це трав'яний настил, один виїзд – це будівлі і два виїзди – це на межі громад, теж трав'яний настил. Саме в середу, так сказати, можна було передохнути, бо був дощ, а так зняв день, в понеділок, оце тоді після наради, там Кучаків, ну, взагалі чуть не спалили. Там у людей і дровники погоріли, і туалети, в трьох місцях підпалили. Артемовка, Кучаків, тут був.
Пожежники наголошують, що більшість пожеж розгорається через те, що люди палять суху траву. Отож рятувальники вкотре закликають не робити цього. Керівник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук повідомив, що останнім часом значна кількість звернень стосується насильства у сім'ї.
Складено 41 адміністративний протокол, з них 8 по, це я веду мову тільки про Бориспільську міську ОТГ, 8 за фактом насильства в сім'ї. Особи притягуються до відповідальності, якщо є у вас десь такі факти про систематичне вчинення насильства в сім'ї, ми їх належним чином документуємо, є вже судова практика і систематичне насильство в сім'ї є вже кримінально караним діянням.
Наостанок пан Тарас розповів про набір співробітників до служби освітньої безпеки.
Продовжується набір в службу освітньої безпеки, це ті поліцейські, які несуть службу в школах. У нас є ще вакантні посади, приймаються на роботу після відповідної підготовки виключно особи жіночої статі. Тому якщо у вас є люди, які там, ну це ж теж буде і старостатів стосуватися по ваших школах, які готові нести службу в службі освітньої безпеки, особи жіночої статі, телефонуйте.
Про ситуацію з інфекційними захворюваннями розповів виконуючий обов'язки директора БЛІЛу Василь Лисиця.
В інфекційному відділенні знаходиться один ковідний пацієнт і двоє з гарячкою НІЛу. Хочу ще раз нагадати, що завтра, 24 вересня, відбудеться плановий забір крові з 9 години, будь ласка, на тому же місці.
Підготовка до опалювального сезону триває, розповідають комунальники.
На сьогодні вже підготовлено 210 будинків з 271 підписані акти готовності. Чекаємо інспектора на те, щоб він нам все попідписував.
Через 3 неділі у нас починається опалювальний сезон. Що нам, звісно, скаже погода, Буде якісь коригуючі дії. Тепломережа працює в посиленому режимі, в плановому, але посиленому режимі. Зараз перше, що ми робимо, це працюємо з розподільчими мережами, <clears throat> встановлюємо вузли обліку газу, пломбуємо їх і готуємося до їх включення.
Пані Мар'яна наголошує, що підприємство виконало заміну 1600 метрів труби на теплотрасах, лишило ще 150 метрів. Проте до початку опалювального сезону ці роботи будуть завершені. Окрім того, директорка повідомила про збільшення тарифів.
Хочу сказати, що населення планується збільшення тарифу на 2,6%, по бюджету 0,16% і на інших 1,78%.
Через відключення електроенергії почали горіти трансформатори, доповів В'ячеслав Толкач.
Говорячи, наприклад, з Травінським Олександром, він каже, готуйтесь те, що із-за відключень вони горять. Наприклад, наша ТП-804 ми вже поставили свій трансформатор, поміняли, тобто те, що РЕС, те, що і ви домовлялися вже з керівництвом їхнім. То ТП-851 ДТЕК вже другий раз поміняв за короткий період трансформатор. Получається. Два трансформатори помінені за 2 неділі. Чи за неділю навіть.
За словами пана В'ячеслава, до головного управління житлово-комунального господарства надходить багато звернень та прохань щодо включення вуличного освітлення у темну пору доби.
У нас є пропозиція, ми можемо ввімкнути вуличне освітлення, вмикати, поки нема відключень. Тому що як тільки починається відключення, у нас світомузика. У нас датчики збиваються по графіку часовому, і вони горять днем, а вночі вже не світяться. І нам постійно треба коригувати. Тому є пропозиція така, щоб включити все-таки це вуличне освітлення, у нас на це кошти є, і там небагато кіловат воно тягне. В принципі, у нас є економні, хоча б частину цю, що Бориспіль. Люди йдуть зі школи в школу, тобто вже день менше.
Ну, в цих локаціях там, де школи в основному.
Да. Ну, те, що ми можемо локально відключати дистанційно. Те, що вручну, звичайно, ні, тому що ми будемо їздити, тільки включати, вимикати, це буде довга історія.
Значна кількість мешканців Рогозова не підписують договори з Бориспільводоканалом, проте підключені до мережі, говорить виконуючий обов'язки директора Бориспільводоканалу Василь Куракса.
Ми рахуємо втрати по нашому загальному лічильнику, і втрати там колосальні. Люди не спішать підписувати договори, ми там терміни встановлювали. Ми сьогодні там даємо термін до першого числа, у нас вже є адреси з нелегальними врізками. Ми все ж таки будемо розкопувати, складати акти і виставляти штрафні санкції тим, хто несанкціоновано підключив. Так, щоб ви розуміли, десь приблизно 11 тисяч кубів у нас втрат. Якщо хочете, порахуйте, переведіть гроші. Люди використовують воду, до себе в двір не пускають. Тому ми будемо розкопувати.
І їх відрізати.
Про культурні заходи, зокрема про виставку «Лялька Бориспільщини», розповіла начальниця управління культури Ольга Борисенко.
В нашому Бориспільському державному історичному музеї відкрилась унікальна колоритна виставка народної іграшки «Лялька Бориспільщини». В рамках школи майстрів творчого клубу «Спілка митців Борисполі» ми розпочали такий мистецький проєкт. Перша тема – це «Лялька Бориспільщини». В цій виставці взяли участь близько 20 майстрів. Це як професіонали, так і початківці. Тому запрошуємо всіх на цю виставку. Кожна лялечка, вона розповідає свою окрему неповторну історію. Виставка діятиме до 26 вересня, тому приходьте, дивіться, це буде дуже цікаво.
Окрім того, пані Ольга вкотре наголосила на відкритті театрального сезону муніципального театру «Березіль».
У рамках відзначення Дня міста муніципальний театр «Березіль» відкрив свій театральний сезон. Відбулося дві прем'єри, на яких був повністю аншлаг. Перша прем'єра – це була 21 вересня, «П'ять пісень Полісся», це доросла вистава. Цікава, креативна, тому запрошую відвідати, ніхто не пошкодує. І в неділю, 22 вересня, відбулася прем'єра дитячої вистави, мультимедійна така вистава «Інстаказка». Це за участю акторів Маріупольського драматичного театру.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.